Доброго дня! Сьогодні у нас визначення хімічного споживання кисню або показник ХСК у стічній воді. Ми будемо визначати саме у стічній. Цей показник найчастіше використовується для визначення вмісту кисню, який необхідний для окиснення органічних речовин, які містяться у цій воді. Тому зазвичай це мова йде про стічну воду. Отже, у нас також сьогодні буде стічна вода. Це стічна вода з заводу молочного комбінату. Має отакий вигляд. Да? Тут може бути все, що завгодно. Ну і, звісно, хімічне споживання кисню, якщо подивитися в літературі, становить порядка 1200 мг 2 на дециметр кубічний. Це доволі високий вміст. Тому пробу ми відбираємо з урахуванням розведення. Максимальний об'єм проби, який можна відібрати за методикою, це 20 см кубічних. Розуміючи, що тут вміст органічних речовин доволі високий, я буду робити розведення. Для того я відбираю піпеткою 5 см кубічних і додаю 15 см кубічних дистильованої води. 5 – це сама стічна вода молочного заводу. Так? От, ви бачите, що я відібрала аліквоту 5 см. Хочу, щоб це було чітко, тому 5 см. Ввожу її в конічну колбу обов'язково зі шліфом. Видно, да, шліф, тому що будемо вдягати прилад, зворотній холодильник називається. І ввожу 5 см кубічних нашої води стічної. Да? Вона без запаху, ну, якщо можливо внюхатися, то там є якийсь невеликий такий запах сироватки, тобто нічого такого, бо в неї високе значення pH на рівні одиниці, там мікробіота, така, яка супроводжує бродіння, мабуть, не живе. Отже, ввела 5 см кубічних, щоб повністю аліквоту, то носик отак піпетки докладаю до стінки посуду, все повністю вилилось. І завчасно підготовлена циліндром мірним 15 см кубічних дистильованої води. Я вливаю, в мене загальний об'єм виходить 20 см кубічних. Так має бути за методикою, або інший об'єм ви відбираєте, або 20 см кубічних, і це ваша аліквота. Після цього ми додаємо такий реактив, як калій-дихромат, 0,25 нормальний калій-дихромат. Так, він зберігатися має в пляшці з темного скла. Якщо ми пам'ятаємо, що відбираємо реактив перше, то бажано сполоснути піпетку, як я, власне, зараз і зроблю. Споліскуємо, тут стаканчик такий стоїть, ну, скажу навмисно. Я його ввожу, допомагаю дещо. Так. Подивилася, піпетка з повним спуском, з повним, значить, з нею зручно працювати. Виливаю ті 10 см кубічних 0,25 нормального калій дихромату. Розчин має забарвитись, звісно.
Потім додаю повністю, перемішую. Наступний реактив, який ми додаємо, це наважечку аргентум 1 сульфату. За методикою це 0,3-0,4 грами. Ми додаємо 0,3, так кажуть хіміки, що можна, трошки ніби економлю, тому що реактив важливий, з дорогоцінним металом. 0,3 грами наважечка аргентум сульфату. От він в мене відважений. Це порошочок такий на кальцій. Я його всипаю в пробу. Також перемішую. Аргентум сульфат, якщо з табличкою розчинності подивитися, здається, це дуже мало розчинна сполука, тому сама собою вона не розчиниться. Для того потрібна сульфатна кислота концентрована і нагрівання. І в кінці побачимо досліду, той аргентум сульфат має розчинитися. А так от ви бачите, що він тут випав і лежить, і швидше за все не розчиниться. Після того, як ми це все зробили, обережно додаємо 30 мл або 30 см кубічних сульфатної кислоти, концентрованої. От сульфатна кислота в мене вже в циліндрі тут мається, її 30 см кубічних. Я буду додавати, але коли ви працюєте з сульфатною кислотою або з іншою кислотою, знайте, що цей процес супроводжується нагріванням. І тому, щоб не мати ніяких проблем, може бути всілякі обставини, хай воно буде стояти в якомусь ексикаторі або ємності, ну, куди, скажімо так, при додаванні, якщо що, рідина можна вилитись. Бо зараз пробірка буде нагріватись. Не пробірка, перепрошую, а колба наша. Але вона термостійка обов'язково. Що я мала ще сказати, що у нас зі шліфом і позначка, ой, гарячий який, позначка, що цей посуд термостійкий, прямокутник зафарбований білим. Дуже гарячий, дуже гарячий. Тому ми додаємо поступово, я навіть перемішую потрохи. Да? І потрохи доливаю концентровану сульфатну, потім струшую трошечки і ставлю зараз на шліф. Зворотній холодильник. Я зараз покажу, як це працює, навіщо потрібно. Угу. Ну, отак от. Потрошки доливаємо. Хтось взагалі, скажімо, робить це, я бачила, залпом, але я намагаюсь потрошки, тому що, ну, скажімо, має відбутись певна хімічна реакція, щоб ми їй не перешкоджали. Так, все. Сульфатну кислоту в потрібному об'ємі я додала. Отже, ми бачимо, що отакий от колір розчину у нас. Да? Перед тим, як почати всі реактиви додавати і записувати відео, я, звісно, включила електричну нашу піч, скажімо так, да? Нагрівач. І тепер що ми маємо робити? Це я відставлю допоки. А тепер покажу, що таке зворотній холодильник, як це працює. От він, наш зворотній холодильник.
<clears throat> Да, він з такими кульками зсередини. І одягаю цим шлейфом або цією трубочкою на нашу колбу. Отут вмикаю рожевий шланг, якщо видно, да, це подача води, водопровідної води до холодильника. Подача має бути знизу і догори. А те, що надлишкове, буде відводитись у каналізацію оцим шлангом синім. Отже, зараз включаю, вмикаю наш холодильник, і ви побачите, як буде набиратись вода в зовнішню рубашку, а по внутрішній буде йти пара. Все, надлишок виливається у цю трубу. Таким чином, наша колба буде, пара, яка буде утворюватись під час кипітіння, буде охолоджуватись і повертатись назад до колби. Отже, я єдине, що маю зараз підсунути наш нагрівач, скажімо так, поставити на нього колбу і засікти час 2 години кипітіння. Я дещо підсунула нагрівач. Тепер, зверніть увагу, буду ставити нашу колбу з холодильником зворотним, але я бачу, що це воно все буде хитке, тому в такому разі нам потрібно щось, що буде тримати. Це штатив. Зараз це зробимо. Отже, поставила штатив. Так, тут є лапка, яка триматиме холодильник. Ну і таким чином ми просто знімаємо запитання того, що якщо раптом щось там трапиться, да, то у нас холодильник тримається і все буде з ним в порядку. Пара, яка утворюється, охолоджується, повертається у вигляді рідини назад. Ну, власне, все. Перевіряємо, щоб він стояв, щоб колба конічна, термостійка стояла, все було, скажімо, потрібно так, як потрібно. Вода є, зливається, перевіряємо, чи вона надходить тим, що злив є, значить вона надходить. Якщо забагато надходить, можливо, треба зменшити потік води. І от, якщо з'являється перша бульбашка від дна, це говорить про те, що вже починається початок кипіння. З того моменту чітко відраховуємо 2 години кип'ятіння, потім починається титрування. Цей метод має назву арбітражний дихроматний метод визначення хімічного споживання кисню. Він арбітражний, тому, ну, скажімо, процес тривалий, є прискорений, він відбувається швидко, визначення, але це арбітражний, ним користуються хіміки, які працюють з стічною водою, і хіміки-аналітики, тому саме його я і показую. От, поки ми розмовляли, я вже бачу початок кипіння. Я електричну плитку ставлю на мінімальну температуру нагрівання, щоб кипіння було мінімальне, дуже повільне, спокійне, але 2 години. Очікуємо.
Допоки наш розчин кипить, ще 2 години і приблизно не пройшло, ми починаємо продовжувати, ну, скажімо так, робимо ще один крок, який нам потрібен для того, щоб розрахувати показник хімічного споживання кисню за формулою. Ми визначаємо титр солі мору, якою ми ще не користувались, але після того, як ми на 2 години ми будемо сіллю мору титрувати, то ми маємо визначити титр солі мору. І от якраз на цьому другому етапі я зосереджую свою увагу. Наш дослід триває, але ми маємо визначити титр, ну, скажімо, солі мору, тому працюємо. Для цього ми відбираємо 10 см кубічних калій дихромату. З калієм дихроматом ми вже знайомились, ми його додавали в наш зразок. От. І з допомогою нього ми будемо визначати титр або перерахунковий коефіцієнт К, який також фігурує у формулі. Зараз відбираю 10 см кубічних нашого калій дихромату, додаю і доливаю 100 см кубічних дистильованої води. Для зручності я маю циліндр, так, і в який, ну, скажімо, додала вже завчасно дистильовану воду. Так, виливаю всю аліквоту і маю, скажімо так, додавати дистильовану воду, але так, щоб в цілому було 100 см кубічних. Тобто, якщо калій дихромату ми додали 10, значить дистильованої води, відповідно, має бути 90. Додаю десь 90 см кубічних дистильованої води, перемішую, ну і виходить такий розчин. Так, перемішую гарненько і потрохи додаю 10 см кубічних концентрованої сульфатної кислоти. Тобто в цьому досліді ми бачимо, що багато працюємо з сульфатною кислотою. Вона також заздалегідь вже приготовлена, 10 см кубічних сульфатної концентрованої кислоти. Додаю потрохи, тому що розчин знову ж таки почне нагріватися. Потрошечки перемішую. Після того, як розчин охолоне, ми почнемо з титрування, але ми ще додамо індикатор фенілантранілова кислота, яка також готується за спеціальним, скажімо, співвідношенням, все прописано в методиці. Але спочатку наш крок отой – додавання сульфатної кислоти і визначення титру. Титр розчину солі встановлюється для кожної серії досліджень окремо.
От у нас сьогодні серія досліджень. Це стічна вода і холостий дослід. Кожен раз, коли ставиться якийсь дослід, та вода, яка досліджується, або декілька вод, скільки б їх не було, одна, дві, 10, і холостий дослід. Холостий дослід проводиться так само, але з дистильованою водою. Це буде наш наступний крок. Допоки що визначення ХСК у стічній воді, а потім у водопровідній. Так, все. Кислоту я додала, гарненько перемішую. Кислоту додала. Да, ну, він, скажімо, не гарячий, такий, що не можна тримати, але доволі таки теплий. Тому почекаю, поки що він охолоне, додам при вас індикатор і потім будемо титрувати.